Таких злочинів, яких припустився Путін на теренах України, не було з часів Другої світової війни в Європі. І така кількість жертв, яких, ну, ми ніколи не дізнаємося точну цифру, але з урахуванням того, що тільки в моргах одного Маріуполя було більше 100 тисяч зафіксовано небіжчиків. Тобто можна ж весь час апелювати до світової спільноти, нагадувати про ці страшні злочини, тому що той самий Ізраїль, хоча в них було лише 2 дні цих хамасівських знущань, але вони продовжують поширювати, навіть там орендували найбільші рекламні площі на Таймс-сквер для того, щоб нагадувати ці кадри знущань над ізраїльськими цивільними, над ізраїльськими військовими. В нас цих фактів знущань не 2 дні, а вже 3 роки. І ці кадри розстрілів українських військовополонених, вони майже щотижня з'являються в світовому, ну, інформаційному просторі. Чому ми це не використовуємо? Тоді б, ну, ніколи ж не спало на думку Трампу чи когось іншого з американських очільників звинувачувати, що це винуватий Ізраїль в цій бійні, яку влаштували в хамасівці в кібуцах і поселеннях ізраїльських вздовж кордону з сектором Газа. А тепер Трамп каже, що це Україна не зупинила війну, що Україна винувата в цих злочинах. Ну, тобто такий абсолютний спотворений вигляд мають сьогодні ці уяви, да, про те, що відбувається в Україні. Але, на жаль, певним чином це повторення тих наративів, які сам Зеленський поширював ще 6 років тому. Нагадую, що він казав, що це ж Порошенку вигідно, якщо ти хочеш зупинити війну, то ти обов'язково і зупиниш. Ну і пам'ятаєте, на цьому стадіоні він казав, так який же ви верховний головнокомандувач, якщо не можете зупинити війну? Так тепер йому і Трамп так само каже, якщо ж ви за такий верховний головнокомандувач, який продовжує війну замість того, щоб її зупинити. Тобто тим самою зброєю, якою воював Зеленський з українською патріотичними силами, <laughs> сьогодні з ним воює Трамп. Тобто карма, на жаль, має таку властивість, да, ось так от відбиватися на подальших діях. Да, бумеранг, він повертається.
От ще стосовно цієї справи проти п'ятого президента. Витягнули справу того, що відбувалося в 2015 році, коли країна була фактично знекровлена, коли країна була
Ну, на межі виживання, да.
на межі виживання абсолютно.
Нас лишилося скільки?
Ми пам'ятаємо ті події, ті важкі часи, вони були нелегкі часи.
150 тисяч на казначейському рахунку лишилося тоді, коли прийшов Порошенко.
От мені цікаво, навіщо це робиться якраз в той момент, коли таке загострення сьогодні з американцями у нас?
Ну, знову ж таки, це російські наративи. Вони ж використали фінмоніторинг російський для того, щоб притягнути Порошенка до відповідальності, оголосити його терористом. І сьогодні ті самі практично речення, навіть там проаналізували, що в цих коментарях, які з'явилися в соціальних мережах, використовуються практично один в один, слово в слово, те, що Росія на адресу Порошенка висувала рік тому, <laughs> а тепер там ще недолугий переклад через Google-перекладач з помилками, те саме, що писали про терориста Порошенка рік тому на російських майданчиках інформаційних, так тепер використовує зелена команда. Ну, тобто я завжди нагадую той факт, що ці промови Зеленському новорічні, в яких йшлося про те, яка разниця, як називається вулиця, які пам'ятники там стоять, <laughs> писали мої, на жаль, колишні колеги, випускниці. Навіть нас був на цьому західному факультеті, не на факультеті спецпропаганди, а на західному факультеті навчалися дівчата, і одна з них сьогодні професор університету імені Ломоносова, кафедри психології. Виявляється, ну, як мені написали наші однокашники, що її долучали до напису цих звернень Зеленського, про яких він казав, що якщо лінія, головне, щоб лінія розділу оцю в голові зникла, а коли вона зникне в голові, то вона і на землі теж має розчинитися якимось чином. Тобто треба просто припинити стріляти, да, і зустрітися десь посередині. Ну і от, зрештою, сьогодні Трамп повторює те саме, що казав Зеленський, що, от бачите, оскільки вони стільки ж поклали росіяни своїх життів на окупацію цієї території, ну, на захоплення цієї території, як він каже Трамп, то як же можна сьогодні їм відступати? Я їх розумію. <laughs> Ну, тобто, так само і розумів Зеленський 6 років тому, як коли в цьому ганебному інтерв'ю <clears throat> Кордону повторював всі сентенції про те, що <clears throat> треба зупинитися, припинити стріляти і зустрітися посередині. Я нещодавно там з знайомими харків'янами, до яких свого часу там проводив їхні там масштабні урочисті заходи, одні з там найбільших власників там нерухомості, землі. І я їм казав, а невже ви 6 років тому не розуміли, до чого це призведе? Тому що вони жаліються, що те, що в них коштувало сотні мільйонів доларів, сьогодні вони не можуть там за мільйон продати.
тому що все це обезцінено абсолютно там, ну, вздовж кордону і об'єкти нерухомості в Харкові. Ми ж бачимо, що Харків, там скільки, майже половина всього житлового фонду постраждало в Харкові. То про яка ж інвестиційна там привабливість, що вони можуть сьогодні тут зробити? І тому я, ну, наводжу приклад своїх тут друзів-ізраїльтян. Так сталося, що свого часу вони мене вмовили тут інвестувати в нерухомість в центрі Києва, яка сьогодні там якраз перебуває в межах цього урядового кварталу. Ну, десь якраз на початку нульових скупали квартири, які там коштували тисячі доларів за квадратний метр, а потім вже за часів Ющенка рекордна була ціна якраз на Шовковичній по 12 тисяч доларів квадратний метр. І вони відбили ці гроші, що вони вклали за перші 2 роки, а потім жили припіваючи, оскільки здавали свої квартири за 3-5 тисяч доларів на місяць. А коли прийшов Зеленський, <laughs> вони буквально в лічені там тижні продали ці квартири і <clears throat> перенесли свої нерухомість в Канаду. І найцікавіше, що вони зараз, ну, так глузують, сміються, що ті, хто в них, ну, здебільшого це були там бізнесмени чи там депутати, які приїжджали в Київ на декілька днів на місяць, вони в них орендували там ці квартири тут в центрі міста. А тепер вони здають <laughs> вже не їм в Торонто квартири, а здають тепер в Торонто квартири дітям цих бізнесменів, які вивезли свої родини вже з Канади. Ну і я кажу своїм знайомим киянам, якщо ви ж не розумієте, що до чого це призведе, що і ваша тут найдорожча нерухомість в Києві, найдорожчі ваші об'єкти в Києві, які поки що не втратили свою власність, тому що якраз усі вони не даремно ви їх продали саме на Шовковичній, тому що тепер те, що було заповнено і де здавали на Шовковичній, на Банковій, ну, на Лютеранській, на Інститутській, здавали об'єкти нерухомості за десятки тисяч доларів, тепер вони взагалі порожні стоять, тому що <laughs> це сьогодні так охороняють цю бубочку нашу, що туди неможливо пробратися, там такий режим. А він розповідав, що там були якісь напади на нього, черговий зараз якісь там
До речі,
розкручувати, що готуються якісь.
коли замах на Залужного був, про це взагалі ніхто не говорив. Це перший, по-моєму, чи то у Борислава Берези хтось сказав про це, чи Кривонос сказав про це.
Ну, дізналися через Ну, Кривонос зараз сказав про те, що
Так, при тому, що вже через рік стало відомо.
півтора року після цього, да?
Ну, якось так, ніхто ж не помер від цього, а тут я бачу, що це якась така навіть певна героїзація, от виноситься це, дивіться, там чеченців вбивали.
Це було в червні. Ну і так найцікавіше, що нічого з цих фантазій якихось, які продовжує видавати на гора Зеленський, про численні там якісь сутички з ДРГ, що напади, що були вбиті. Покажіть мене, хто там був вбитий, де ці жертви, і чому їх не урочисто не ховали, і ми не вшановуємо їхню пам'ять, якщо дійсно так було. Але ж я кажу, в мене квартира з одного боку Банкової на Інститутській, а офіс на Лютеранській, тож, ну, на якраз перетині Шовковичної, Лютеранської, з іншого боку Банкової. І жоден з сусідів, ні я, ні жоден сусід не чув там жодного пострілу, там немає жодної подряпини. Якщо зараз якраз річниця подій на Майдані, ми ж пам'ятаємо, є скільки лишилося цих пострілів, подряпин, які потім там замазували дачі, дерева спилювали, навіть тому що вони були всі понівечені дерева на Інститутській цими пострілами снайперів. А <clears throat> на Банковій, чи Інститутській, чи Шовковичній, чи Лютеранській, ну, в цьому квадраті урядового кварталу немає жодної подряпини, ніхто ж не чув жодного пострілу. Дійсно, були постріли там на цій алеї за Маріїнським палацем, але це був дружній вогонь на Петровській алеї, так званій, да? І це було в кілометр, ну, майже в кілометрі від Банкової, від будинку, де в бункері на глибині, там, як те, що стверджує, 40 метрів сидить Зеленський, а сказали, що це тут відбувалося в них якихось сутички, хтось з якогось гранатомету кудись там цілився з занавіски Арестович цей, який поширював спочатку брехню про те, що ніякого нападу не буде, а потім, я ж то згадав якраз, як зустрів його на перетині якраз Банкової і Лютеранської, він йшов до чергового свого там прес-виходу, коли сказав, що этой бурі натиска 26 числа, 26 лютого, він сказав, этой бурі натиска у росіян 2-3 дня. Це потім вже він казав 2-3 тижні, потім 2-3 місяці, тепер вже кажуть, що це нескінчений процес. Але тоді він заспокійливими своїми меседжами лишив сотні тисяч українців, ну мільйони практично українців. От я вчора якраз зустрічався зі своїми друзями з Маріуполя. Вони розповідали, що перші 3-4 дні можна було спокійно виїхати із Мелітополя, із Маріуполя. Не було таких там щільних цих блокпостів. Але де було звернення, як у Черчилля свого часу, як у Маннергейма. Що зробив Маннергейм, коли почалася війна? Вивів повністю з цих, ну, з Виборга, коли заходили війська Червоної армії, Виборг порожній. Там жодного мешканця не лишилося, всіх, ну, кого примусово, коли кого там закликали до виїзду. Так само і Черчилль, з якогось переляку порівнюють Зеленського, за 2 дні до початку Другої світової війни провів наймасштабнішу взагалі в світі евакуацію цивільного населення Ну, впередодні там військових дій, там 3,5 мільйони британців було переселено з Лондона, з Манчестера, з Ліверпуля, з великих міст, в першу чергу дітей. А в нас своїх дітей вони вивезли, а наших дітей лишили на призволяще, і цей заспокійливими цими меседжами і Зеленського, і цей Смаглюк. Ну, я всім нагадую, подивіться перше звернення, ранкове звернення Зеленського 22 числа. Що він каже? Зберігайте спокій, лишайтеся по домівках. Який спокій? Ти верховний головнокомандувач, ти маєш закликати людей до збройного спротиву агресору. Йдіть до військкоматів, до ТРО. Вони ж на Кличка тепер знов починають на нього там наїжджати, але за 2 тижні до повномасштабного вторгнення вони йому там висловлювали догану за те, що він тут роздмухує якусь істерію, параною, проводить збори ТРО. А що було б, якщо б Кличко тоді не проводив ці збори, якщо б не роздавали тоді в перші години зброю, не було б нас можливості зупинити росіян на підступах до столиці. Ну і ніхто ж ніякої відповідальності за це не поніс. А нагадаю, що ну, знову ж таки вчора з маріупольцями спілкувався, так в них там в деяких по половина однокласників вже воюють в цих корпусах так званої Новоросії. <laughs> Тобто те, про що мріяв Путін, щоб тут була дійсно якась подібна до громадянської війни, що українці воюють з українцями. То замість того, щоб цих людей вивести своєчасно з територій, які були за лічені години окуповані, але можна було ще впродовж там 3 перших днів безперешкодно лишати ці міста, там той самий Бердянськ, Маріуполь, Мелітополь, а ми ж лишили такий величезний потенціал, який сьогодні, на жаль, співпрацює в великій своїй частині з окупантами і долучається до їхніх збройних сил і вбиває українців.
Ну, от генерал Наєв сказав, що не було жодного наказу, інформації про те, як діяти нашим військовим. Як це може бути таке взагалі?
Ну да, що ж ти за верховний головнокомандувач такий, да, що казав, лишайтеся по домівках, зберігайте спокій, а в той самий час скажу, що 3 дні не міг чомусь генеральний секретар НАТО йому додзвонитися. Чому? З ким він тоді вів такі активні перемовини? Ну, ми знаємо, що з Нафталі Беннетом, з яким вони готували там, за лаштунками там 18 цих чернеток цього договору про капітуляцію з Путіним. Але чому інші західні лідери не могли додзвонитися до Зеленського?
Мені здається, що на ці питання, ну, знову ж таки, пам'ятаєте, нам постійно казали, не на часі піднімати ці питання. Мені здається, вже дуже на часі. Дуже на часі зараз. І ставити такі питання і отримувати на них відповіді. Я вам дуже дякую за сьогодні, пане Дмитре, дякую, що завітали, дякую за цю бесіду.
Дякую, дякую за запрошення, друже. Ну, дивіться, на моєму YouTube-каналі якраз ми зараз проаналізували оці перші години і перші дні повномасштабного російського вторгнення, які накази отримували, хто забороняв які мости підривати, а хто навпаки казав, підривайте мости через Дніпро для того, щоб повністю лівий берег лишити без можливості постачання необхідної там зброї. І, ну, тобто, насправді, як каже Карл Волох, наш товариш, він часто ж теж буває у вас в ефірі, для того, щоб свого часу зробити висновки під час роботи цієї комісії по розслідуванню недбалості, ну, в кращому випадку недбалості або злочинної такої злочинного саботажу підготовки до війни, 18 останніх секретних наказів міністра оборони, як відводили бригади Нацгвардії з кримських перешийків і лишили там аж половину неукомплектованого там батальйону, і один тільки мінер підривав мости, замість того, щоб там мали бути сотні мінерів, які б контролювали цю ситуацію, як відводили бригаду Нацгвардії з Гостомеля. Ну, тобто про це ж ми не маємо права забувати і притягати до відповідальності саме тих, хто готував ці накази і хто готував практично Україну до захоплення. Тому що це ж відомий принцип, що зрадників треба ліквідувати і знищувати не після перемоги, а заради перемоги.